Європа посилює міграційні правила. Європейський Союз стикнувся з новою хвилею міграційної кризи, що змушує країни переглядати свою політику щодо біженців та мігрантів. Посилення контролю на кордонах і нові обмеження стали відповіддю на соціальну напругу та зростання злочинності. Які зміни очікують на українців, зокрема через ці заходи? Німеччина, що прийняла понад 3,5 мільйона біженців, посилює міграційний контроль. Нововведення включають збільшення кількості депортацій за скоєні злочини, посилення перевірок на кордонах, планування можливості відмови у наданні притулку безпосередньо на кордоні. Фінляндія закрила кордон із Росією для мігрантів із третіх країн, а Польща оголосила про посилення контролю для боротьби з нелегальною міграцією. Обидві країни запроваджують радикальні заходи для стримування мігрантів та контролю над потоком біженців. Франція прийняла новий імміграційний закон, який обмежує права мігрантів, включаючи тимчасовий прикордонний контроль. Нідерланди запроваджують жорсткіші умови для отримання посвідки на постійне проживання, обмежують воз'єднання сімей і розглядають можливість депортації нелегальних мігрантів. Посилення міграційних правил не має істотного впливу на українських біженців, оскільки для них продовжує діяти механізм тимчасового захисту, який буде актуальний щонайменше до березня 2026 року. Однак деякі країни вже переглядають умови перебування українців, зокрема зменшують обсяги соціальної допомоги і посилюють вимоги до працевлаштування.
Збережи. Підпишись. Поширь.